Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Сільпо. Сьогодні оглянемо ціни на продукти. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кава Якобс двісті дев'яносто дев'ять, вага п'ятсот грамів. Акція діє до п'ятнадцятого січня. Шоколад Світоч двісті сорок грамів вага. Є два смаки сто дев'ятнадцять. Шоколад від Світоч зі смаком полуниці, вага дев'яносто грамів, тірамісу вісімдесят п'ять грамів, сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Пряники з маком триста шістдесят грамові, сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Сардини від Премія шістдесят, двісті сорок грамів. Амбасадор. Кава сто двадцять дев'ять, двісті двадцять п'ять грамів. Кава смажена мелена натуральна двісті п'ятдесят грамова сто дев'яносто дев'ять. Еспресо двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Чорна карта двісті грамова двісті п'ятдесят. Кава Амбасадор сто сімдесят грамів двісті дев'ятнадцять. Чай зелений органічний вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять пакетиків. Ромашковий п'ятдесят п'ять. Фруктовий також п'ятдесят п'ять, вага тридцять грамів. Олія соняшникова рафінована від Премія шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, нерафінована шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Кабаноси п'ятдесят п'ять, вага дев'яносто грамів. Молоко незбиране, згущене з цукром, вага триста грамів тридцять сім дев'яносто дев'ять. Молочна вафелька вісім гривень. Нутелла вісімсот двадцять п'ять грамів, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Соус солодкий чилі тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Гель для душу два аромати. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Кухонні губки Фрекен Бок дев'ятнадцять дев'яносто, пакети для сміття сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Зефір Богуславна двісті грамовий тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Крекер цибулевий п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Рушники паперові Сніжна панда, упаковка сто п'ятдесят штук тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Мандаринка вісімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Апельсин шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Яблуко Гала тридцять п'ять, Голден тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Яблуко українське тридцять сім дев'яносто дев'ять. Фуджі сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Апельсин Іспанія сто дев'ять за кілограм. Лимони п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Помело сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Капуста сорок гривень за кілограм. Перець сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Томат сливка сто шістдесят чотири. Гладкий український огірок сто шістдесят чотири. Часник ціна за кілограм сто сімдесят дев'ять. Цибуля червона тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Цибуля жовта п'ятнадцять. Буряк вісімнадцять дев'ятнадцять. Картопля п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, рожева мита. Ківі в кошику п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зараз знижка на нього, вага корзинки п'ятсот грамів. Хурма сто п'ятнадцять. Банани шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Печиво мілка в молочному шоколаді шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Печиво вівсяне з родзинками та арахісом двадцять п'ять двісті грамів. Артек три смаки чотирнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят один грам. Пельмені премія вісімсот грамові сто п'ятдесят дев'ять. Вареники з картоплею та грибами вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять дев'ятсот грамові, з картоплею шістдесят шість дев'ятсот грамів. Кисломолочний сир п'ятивідсотковий триста п'ятдесят грамів, вага шістдесят один гривень, дев'ятивідсотковий шістдесят п'ять. Лактонія шістнадцять дев'яносто дев'ять. Вага сто грамів, різні смаки на вибір. Йогурт питний Галичина двадцять сім дев'яносто дев'ять. триста грамовий. Абрикос, малина, чорниця, вишня. Ростишка десять дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять грамів. Сирок Агуша чотирнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять та шістнадцять дев'яносто дев'ять. Локо-моко чотирнадцять. Яйця зі знижкою квочка сімдесят один п'ятдесят, свіжість п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, супервибір шістдесят п'ять, повна чаша п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Молоко Галичина три і два відсотки жирності п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять дев'ятсот грамове, одновідсоткове сорок чотири, селянське молоко два і п'ять відсотки п'ятдесят сім п'ятдесят. Йогурт з різними наповнювачами, ціна залежно від смаку тридцять сім дев'яносто дев'ять, сорок вісім, лимон тарт, також манго білий шоколад сорок вісім, натуральний тридцять сім гривень, вага сто вісімдесят грамів.
Дольче сорок вісім дев'яносто дев'ять. Вишня, чорниця та персик триста грамові. М'який сир «Президент» дев'ятивідсотковий шістдесят гривень, нуль цілих два десятих відсотка жирності п'ятдесят п'ять, вага двісті двадцять грамів. Сметана яготинська двадцятивідсоткова тридцять чотири, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятнадцятивідсоткова. Кефір «Ферма» сорок чотири дев'яносто дев'ять два і п'ять відсотків, один відсоток сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Молоко «Премія» два кілограми дев'яносто. Молокія сорок сім дев'яносто дев'ять два і п'ять відсотків. Галичина сорок чотири дев'яносто дев'ять, також два і п'ять відсотки жирності. Активія Біфідо йогурт двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять та двадцять сім дев'яносто дев'ять залежно від наповнювача. Подільське масло сімдесят два і шість відсотка жирності сімдесят гривень. Яготинське безлактозне вісімдесят чотири, сімдесят три відсотки. Маргарин сонячний двадцять сім двісті п'ятдесят грамовий. Кефір повна чаша два і п'ять відсотки тридцять шість дев'ятсот грамів. один відсоток жирності тридцять чотири гривні. Сметана Радимо п'ятнадцятивідсоткова сорок триста п'ятдесят грамів. Йогурт чотириста грамовий персик та чорниця двадцять чотири, вага чотириста грамів. Напій йогуртовий з різними добавками, вага сто грамів шістнадцять дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. На все вам добре.